Курська та Липецька області Росії здригалися від вибухів. На ці регіони налетіли дрони та ракети. У регіонах працювали системи П В О. Про інциденти повідомляли місцеві медіа, згодом атаку підтвердили місцеві чиновники. То яких цілей вдалося знищити? Це варто з'ясувати у цьому випуску каналу «Сейчас». Ви тим часом підпишіться і нумо до новин. Розпочнемо з Курщини. Про загрозу атаки дронів повідомляли ще з вечора напередодні. Уночі працювала ворожа П П О. Пізніше губернатор Курської області щонайменше двічі оголошував то про відбій небезпеки ракетної атаки, то знову про таку загрозу. Крім того, він також розповів про небезпеку атаки із застосуванням безпілотників по області. Тоді ж російський чиновник відзвітував про нібито збиття засобами П П О в Курській області двох ракет і двадцяти семи безпілотників. Коли, куди поцілили всі інші дрони та ракети, з вуст чинуш ні слова. Зазначу, що в російських телеграм-каналах припускали, що для ударів по Курській області цієї ночі начебто могли бути використані західні далекобійні ракети «ATACMS» або «Storm Shadow» в кількості п'ять одиниць. Але ця інформація не підтверджена. Самі ж мешканці регіону, а точніше Курська та Курчатова, скаржаться на вибухи. Те саме ж повідомляли і місцеві пабліки. Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук звернув увагу на пост губернатора Курщини. Атаку ATACMS вороги підтвердити не змогли, але до уламків просять не підходити. Вибухало і в Липецькій області. Спершу оголошували ракетну небезпеку, згодом місцеві ЗМІ повідомляли про вибухи. Після чого губернатор цього регіону вже вранці заявив, що в області засобами П П О було збито чотири безпілотники. Детонації чули і в Ростові-на-Дону. Пишуть, що увечері над обласним центром пролунав потужний вибух. У Міноборони Р Ф заявили про знищення або збиття тридцяти чотирьох Б П Л А. Наприклад, на території Курської області знищено двадцять сім Б П Л А. Чотири дрони перехоплено над територією Липецької області, дві цілі, імовірно, збиті над територією Білгородської області та один на території Орловської області. О сьомій ранку вибухова тусовка продовжилася. П П О Р Ф збила два нібито українські безпілотні літальні апарати над територіями Білгородської та Брянської областей. Вслід за сусідами удар дронами продовжився на Брянщині. Тут РосПВО нібито вдалося знищити один Б П Л А. Білгородщина не могла оминути гастрольне турне бавовни, тож тут, імовірно, збили два українських дрони. Тим часом у цьому ж регіоні росіяни почали обтягувати спецсіткою, аби врятувати від українських дронів. Але місцеві жителі чомусь не поспішають з'ясовувати, за яких причин іде війна з Україною та летять на їх помешкання дрони. А на Заході прогнозують нові удари вглиб Р Ф. Видання Wall Street Journal передбачив удар по Ростовській області.
Під прицілом у регіоні мінімум чотири військові аеродроми. Загалом у США вже склали карту з приблизно двохстами військовими об'єктами на Росії у зоні досяжності ракет «Атакамс». Я нагадаю, двадцятого листопада Україна вперше запустила по території Росії далекобійні ракети Storm Shadow. Ціллю стали військові об'єкти ворога. На Заході вважають, що використання Storm Shadow для ударів по російській території схвалили у відповідь на те, що Москва задіяла у війні проти України північнокорейських солдатів. Тож чи присмирить дещо позиції Путіна? Та чим далі виліється співпраця Р Ф з північнокорейцями? Давайте поспілкуємося у коментарях. Підписуйтесь та ставте ваші вподобайки. Ще побачимось. У Криму гучно. Кримський вітер із посиланням на свої джерела повідомляє, що двадцять другого листопада на півострові було гучно. Повідомляється про три потужні вибухи, які чули в районі Новофедорівки. Детонації чули і в Саках, та навіть у Сімферопольському районі. Ще писали, що Сакський район атакував реактивний Б П Л А. В окупантів на півострові все та ж атмосфера. Пишуть, що відпрацювала місцева система П П О. Проте є ймовірність комбінованої атаки. Жителям Севастополя радили бути дуже обережними і йти в укриття. А вже майже опівночі у військовій частині Севастополя біля Стрілецької бухти включили сигнал повітряної тривоги. Тривала вона понад годину з пів на першої ночі. Ще з аеродрому Бельбек місцеві чули зліт двох винищувачів. Як виявилося, чомусь у Ялті, Роздольненському та Сімферопольському районах частково зникло електропостачання. Причину назвали таку – аварійне відключення. Росіяни не упустили шанс погратися з Кримським мостом, рух переправою зупинили повністю. Проте це не єдиний український регіон, де загарбникам було тривожно. Цієї ночі потужний вибух пролунав у Бердянську, в якому теж тимчасово правлять загарбники. У мережі припускають, що могло бути влучання у порт. За словами радника мера Маріуполя Петра Андрющенка, після вибуху було видно ознаки пожежі. Гауляйтер Балицький визнав даний інцидент. То був успішний удар Зе Ес У. Він заявив, що Зе Ес У здійснила атаку керованою ракетою по гавані Бердянська. Російське П П О не змогло збити снаряд. За даними російського ставленика, постраждалих немає. Далі цитую. Вогнище займання, що утворилося внаслідок прильоту, погашено. Ракетна атака не вплинула на працездатність порту. Прошу мешканців Бердянська зберігати спокій, працює П П О, можливі повторні атаки, заявив Балицький. Російський літак скинув півтонний ФАБ на садове товариство у Макіївці, що на Донеччині. Сталося це сімнадцятого листопада. Відомо, що авіаснаряд не здетонував, постраждалих немає. Зараз відомо щонайменше про сто п'ятдесят випадків самообстрілів Росії власними ФАБ. Примітно, що схожий випадок стався дев'ятнадцятого листопада. Тоді літак противника впустив двісті п'ятдесятикілограмову авіабомбу на школу в Білгородській області Р Ф. Але подробиць влада не повідомила.
Здригалася від хлопків Білгородщина. Відомо про поранення мирного жителя внаслідок атаки Б П Л А у селі Октябрське. Зазначають, що чоловіка у важкому стані з пораненням черевної порожнини та уламковим пораненням ноги на попутному транспорті доставили до лікарні. Після надання першої медичної допомоги транспортували його до шпиталю у Білгороді. За ніч РосПВО збила нібито чотири дрони. В місцевих пабліках повідомили ще про нібито З С У завдали ударів дронами по селу Відрадне. Додають, що один житловий будинок повністю згорів від атаки двох дронів. Ще один безпілотник здетонував поряд із іншим домом. Там вибиті вікна та посічено фасад. Постраждалих немає. Вороже Міноборони звітує, що їхнє П П О знищило п'ять безпілотників, чотири на територію Білгородської області та один на територію Курської. Нині у Курську район проспекту Побєди залишився без електропостачання. Такі собі позачергові блекаути. Імовірно, їхня ж П П О доклала рук. Люди бідкаються, мовляв, сталося пошкодження десятикіловатного фідера на підстанції. Через це ще й можуть бути перебої із водопостачанням. На Брянщині були наполохані. В регіоні також оголошували повітряну тривогу, особливо на території міста Клінци. Там була ракетна небезпека. Порадили людям залишатися вдома та сховатися в приміщенні без вікон із суцільними стінами. І наостанок ще трішки російського парадокса. Зет-пабліки гучно заявили, що РосППО збило три авіабомби «Хаммер», вісім снарядів «Хаймерс» і на додачу п'ятдесят дев'ять Б П Л А. Але, так, тут є велике але. Де це сталося, не пишуть.